У Харкові відбувся форум взаємодії та розвитку міста за підсумками співпраці з міжнародними партнерами минулого року та презентації проєктів, які планують реалізувати у дві тисячі двадцять четвертому році за підтримки закордонних донорів та громадського сектору. Звертаючись до представників міжнародних організацій, міський голова Ігор Терехов заявив, що Харків, як ніяке інше місто в Україні, потребує їхньої допомоги.
На сьогодні збитки міста Харкова оцінюються в десять мільярдів доларів США. десять мільярдів. Шалені кошти. І жодне місто в Україні, да й в світі, мабуть, жодна країна самостійно не може покрити такі збитки. І тут ми розраховуємо на нашу спільну роботу, на допомогу наших фінансових міжнародних партнерів, фінансових інституцій, міжнародних фондів.
Серед успішних спільних проєктів дві тисячі двадцять третього року мер назвав Харківську метрошколу.
Цей проєкт дуже результативний, бо починаючи з першого вересня минулого року, там навчалося вісімсот дев'яносто дітей. Зараз більш ніж дві з половиною тисячі і місць не вистачає. Але ми не зупиняємось. І сьогодні ми будуємо справжню підземну школу, розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну. Тобто в дві зміни ми будемо мати можливість навчати дев'ятсот дітей.
Директор міського департаменту освіти Ольга Деменко заявила, що у Харкові пошкоджено та зруйновано понад двісті шкіл, і саме завдяки підтримці міжнародних партнерів розпочнеться їх відбудова.
За підтримки управління ООН з обслуговування проєктів UNOPS планується відновити чотирнадцять шкіл. В чотирьох школах роботи вже розпочаті, ще в дев'яти школах зараз завозяться сучасні меблі і надалі буде відповідна робота.
Серед інших проєктів, які планують реалізувати за сприяння міжнародних партнерів, міський громадський транспорт.
Під час війни нам виділяють кошти на закупівлю електробусів, новітнього транспорту. Такого транспорту ще немає жодне місто в Україні, а Харків буде мати. І це, безумовно, довіра до Харкова і довіра до України і до всіх нас.
Як зазначалося, спільно з фондом Нормана Фостера та фінансової підтримки уряду Німеччини планують завершити розробку генерального плану розвитку Харкова, який має стати покроковою стратегією відбудови міста після війни.
Ми хочемо за цей рік зробити таким чином, щоб у нас була повністю всі проектно-кошторисні документи, і потім будемо розмовляти. Але хочу сказати, що Інвестори дуже зацікавлені цими проєктами. І перш за все це проєкт наукового парку, це такий глобальний проєкт, якого немає в жодному місці світу, до речі. Тому важливо сьогодні мати всю проєктно-кошторисну документацію для того, щоб починати працювати.
Однак з усіх проєктів найважливішим для Харкова є його безпека.
Проблема номер один сьогодні – закриття неба над містом Харковом, це сучасне П П О, це сучасне устаткування, яке буде збивати шахеди, які летять, на жаль, до, до міста. Тому це питання ставиться і перед військовими, і перед керівниками різних рівнів. Тільки у тому році було виділено кошти приблизно сто тридцять п'ять мільйонів на оснащення систем, які б збивали шахеди. Зараз нам дуже потрібно, і ми стучимось во всі, во всі двері для того, щоб ми отримували сучасне П П О, для того, щоб небо над Харковом було зачинено.
Наразі, як було заявлено, у Харкові спільно з міжнародними партнерами розробляють проєкт ситуаційного центру, який дозволить вдосконалити роботу систем відеоспостереження та оповіщення. Зокрема, уже у цьому році має запрацювати сучасна позонова система оповіщення, яка інформуватиме харків'ян про небезпеку, якщо вона дійсно стосуватиметься міста. Адже наразі до вісімдесяти відсотків тривог, які чують містяни, не пов'язані із безпосередньою загрозою Харкову. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.